Наша відеоняня – це ваші очі та вуха. В комплект входить батьківський блок, камера, зарядні пристрої та інструкція. Відеоняня компактна та зручна у використанні. На батьківському блоці розташовані кнопки режим енергоекономії, колискові та зближення картинки. Портативний дисплей легкий і зручний. Вимірювання температури, контроль комфорту у кімнаті. Датчик звуку. Ти відразу дізнаєшся, якщо малюк прокинеться. Економний режим. Екран вмикається тільки тоді, коли справді потрібно. Нічне бачення. Чітке зображення навіть у повній темряві. Спокій у будь-який час доби. Відеоняня – це ідеальний гаджет для спокою мами. Замовляйте прямо зараз.